Проект Міжнародного альянсу імплантологів «Якість життя для наших батьків» має надзвичайно просту ідею. Один раз в рік, в останню п'ятницю травня, лікар-стоматолог на своєму робочому місці, використовуючи власні кошти, приймає одного беззубого пацієнта, робить йому зубну імплантацію з наступним протезуванням. І якщо уявити собі, що якщо не всі, то більшість лікарів світу об'єднаються і приймуть участь у такому проєкті, то буквально власними силами ми зможемо змінити якість життя багатьом беззубим людям, які страждають. Друге, про що я хотів сказати, про саме про цих беззубих людей. А як же вони страждають? Я думаю, що ви зі мною погодитеся, що коли ми бачимо на вулиці людину без руки чи без ноги, ми чітко уявляємо, що ця людина страждає. Тому що легко уявити, що якби у нас не було руки чи не було би ноги, нам було би теж дуже складно і важко жити. Натомість люди і в Україні, і за кордоном беззубі користуються зубними протезами. Я думаю, що ви усі, напевно, не один я, бачили, як виглядають зуби у склянці. Склянку бачили, зуби, які носять наші бабусі чи мамусі, напевно, бачили. Я спеціально їх приніс з собою. І ось так вони лежать у склянці. І коли мама, бабуся збирається йти до церкви чи в магазин, одягає зуби, що вона з ними робить, як вона з ними живе, ніхто не знає. І тому нам з вами, людей, у яких є зуби, уявити собі страждання цих беззубих людей просто неможливо. Зуби у склянці, пластмасові зуби, роблять імітацію зубів і створюють у нас враження, що цим людям живеться добре, що у них просто є зуби. дванадцять років тому назад я пережив власне відчуття, яке було пов'язане з тим, що я лікар-протезист, у минулому зубний технік, почув слова моєї мами, яка сказала: сину, ти знаєш, ті зуби, які ти мені зробив, я ними користуватися не можу. Я не можу ними їсти, я навіть не одягаю їх до церкви, бо як почну з кимось розмовляти, то вони випадають. І мені якось стало так соромно, бо мама сказала так, що, знаєш, от це ти, лікар, не можеш мені зуби зробити. А як собі уявити інших мам, у яких діти не стоматологи? Подібну ситуацію переживав мій друг Мирон Угрин, який сидить поряд біля мене, і своєю мамою. І от, напевно, через себе, перейнявши стражданням беззубих людей, ми зрозуміли, що щось треба з цим робити. Потім, будучи у Швеції, ми побачили, як там, в цій країні, відносяться до беззубих людей і чомусь привозять таких стареньких, навіть не то, що вони самі приходять, їх привозили, і це ми були разом із Параскевисом, і з е, Мироном, стареньких людей буквально привозили на каталках і робили їм зуби.
В нашій країні беззубий пацієнт не є інвалідом, а згідно рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, беззубий пацієнт є такий самий інвалід, як без іншого органу, який він втратив там чи в результаті травми, чи в результаті хвороби. Це дуже є важливим.
Друге поняття, оце що якість життя для наших батьків, це не є абстрактний якийсь вираз якість життя, який демонструє якісь там якості життя, притаманні там е, е, чимось, що маєш, що зможеш показати. Якість життя – це є так само критерій, визначений Всесвітньою організацією охорони здоров'я, як єдиний е, об'єктивний показник остаточної реабілітації наших пацієнтів, де першим е, критерієм цьому показнику стоїть е, відношення пацієнта до себе, до оточуючого життя. І практично, е, власне, наша організація, яка е, ініційована двома асоціаціями і створений цей альянс, він призваний повернути якість життя, власне, як е, е, чітко визначений медичний, медичне визначення. І практично це є, не, не є асоціація, як профспілкова організація, це є асоціація призвана здійснювати соціальні, соціальні програми. І коли ми розмовляли з професором Бронемарком, ми місяць тому назад були в Гетеборгу, де підписали декларацію про підтримку світової спільноти, а практично професор Бронемарк очолює світову спільноту імплантологів, то ми говорили про соціальні програми. Зараз ми виконуємо, це є програма, очевидно, ветерани чи наші батьки, беззубі пацієнти, але є ще діти, які народжуються без зубів при певних генетичних захворюваннях, і ми вже маємо чотирнадцять років досвіду роботи з такими дітьми. Є онкологічні пацієнти, які втрачають частину обличчя, які теж потребують реабілітації якості життя. І практично ми не будемо зупинятися на цій програмі, поки що, а будемо розвивати цю, ці соціальні, соціальні програми. І, власне, підтримка міжнародної спільноти в вигляді, в згоді професора Бронемарка очолити як почесного президента цей, цей рух, воно просто підкреслило, це не є просто угонорування професора, це є відношення цього професора до нашої ініціативи, як мій колега сказав.